Я сьогодні отримала свою казочку, нову книжку. Ця казочка, казочка про думки, вона так і зветься «Думки ведмедика». Про думки, які частіше за все нам мішають, живучи у нас в головах, мішають нам йти далі, діяти, щось реалізувати, щось придумувати, являються якоюсь перепоною в наших діях. Ось така казочка, ось така книжечка про ведмедика. А тут наприкінці психологічний аналіз казки. Він майже більш для батьків своїх діточок, тому що на прикладі героїв казки батьки зможуть побачити щось схоже, можливо, в своїх дітках. А ще тут є психологічна ефірна допомога. Коли ти зрозумів, що ти знаходишся в тому чи іншому сценарії чи драйвері, який є в цієї казочці, ти можеш за допомогою ефірних маселок або сумішей вийти з цього стану. Тут трішечки про мене, як про автора, про мої цінності. І є ку ар-код на мій YouTube канал, де я читаю своїм голосом казки. Але є там казки на російській мові, є на українській мові. Цієї казки ще немає у запису, але вона не за горами буде. І наприкінці на обло-, на обложці, чомусь не дуже гарно видно, Написано, де можна придбати книжку, де можна замовити і книжку, і авторський трав'яний чай, і ефірні олійки. До речі, прайс на книжечки і на ефірні чаї вже є. Їми можна цікавитись. Ось така в мене книжечка, ось така в мене радісна новина на сьогодні. На двадцяте нуль перше дві тисячі двадцять шостого.